Мій син виклав відео в TikTok, де назвав мене смішною старою. Я зробила вигляд, що не помітила. Наступного ранку він пішов до банку зняти гроші на оренду. Касир прошепотів: «Баланс нуль, усі рахунки закриті». Син зблід. Підпишіться на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Насолоджуйтесь історією. У кухні маленької квартири в Оболоні стояла тиша, настільки щільна, що було чути, як годинник на стіні спотикається після кожного удару. На холодильнику над магнітами з дешевих базарів висіла фотографія маленького Андрія з усмішкою, яка колись здавалась їй сонцем, що не згасне. Його тоненькі руки охоплювали її шию, і кожен раз, коли Марія дивилась на той кадр, вона відчувала щось між ніжністю і провиною, ніби сама не помітила, як той хлопчик зник у дорослому тілі чужої людини. Вона сиділа біля вікна, схилившись над тканиною. Нитка тягнулась рівно, слухняно, як дорога, якою вона йшла все життя, без зупинок, без обману. Коли телефон затремтів на столі, Марія не одразу глянула. У цій вібрації було щось знайоме, щось настирливе, як нагадування про борг, який не можна сплатити. Лише коли екран засвітився ім'ям Галина 5 поверх, вона натиснула «Прийняти». «Маріє!» Голос сусідки хрипів, наче крізь пісок. «Не дивись, не відкривай зараз, прошу. Андрій виклав відео. Про тебе. У TikTok». Марія відклала голку, витерла пальці об кухонний рушник, який колись був дитячою пелюшкою. Вона навіть усміхнулась. Коротко, гірко, так як усміхаються перед тим, як почути вирок. «Що саме він виклав?» – тихо запитала. «Просто не дивись. Я випадково натрапила». Голос Галі затремтів. «Він знімав тебе, коли ти не бачила». Марія вже відкривала застосунок. Пальці рухались механічно, але десь усередині щось стискалось. Екран спалахнув. Камера, тремтячи, заходила до її кухні. В кадрі її спина, вузол волосся, старий фартух. Підпис миготів білими літерами: «Моя мама, версія 80-х». Потім швидкий зум на її руки, що шиють. Сміх. Емоджі. Коментар. Іконічно від Лаури Сушко, дівчини Андрія. Марія не плакала. Перший удар був не болем, а німотою. Вона вимкнула телефон і поклала його на стіл, наче гарячу праску. Дивилась на фотографію на холодильнику. «Мамо, я тебе люблю». Чути було майже виразно, так ніби шепіт минулого долинув крізь шум теперішнього. Вона згадала Ернеста, Чоловіка, який одного ранку узяв контейнер із їжею і більше не повернувся. Згадала, як працювала дві зміни – вдень швачкою, вночі прибиральницею в під'їздах, щоб хлопчик міг вчитися, їсти, мати взуття без дір. Коли двері клацнули, день уже хилявся до вечора. Андрій зайшов, навіть не постукавши. За ним Лаура з телефоном у руці. Вони виглядали як пара з реклами, що заблукала в чужій реальності. «Мам», – сказав Андрій, розправляючи плечі, – «ми трохи поживемо тут. У нас ремонт, а тобі буде не так самотньо». Лаура кинула оком на кухню, усміхнулась, наче оцінила декорацію. «Так, Маріє», – додала вона обережно, але зверхньо. «Компанія в твоєму віці тільки на користь. І, до речі, ми можемо трохи оновити простір, і тебе теж. Цей пучок має свій ретро-шарм, але ж можна сучасніше, правда?» Марія поставила голку у блюдце. Короткий звук металу об порцеляну розрізав повітря. «Найгірше в старінні», – сказала вона, не підводячи очей, – «це не зморшки, це усвідомлення, що гумор молодих не про радість, а про зневагу». «Мам, не починай!» Андрій зітхнув, і в його обличчі з'явилась та сама напружена усмішка, з якою він дивився у камеру під час стрімів. «Це просто контент. Я заробляю цим. Для нас». «Для нас?» Марія підняла погляд. Її голос був рівним, але у ньому відчувалась тиша багатьох років. «Той, хто сміється з того, хто його виростив, не має права говорити в множині». Лаура зробила крок назад, мовби запахнулася невидимим пальтом. Андрій відвернувся до вікна, але в його плечах читався сором, який він не хотів називати. Марія встала, пішла до спальні і повернулась із невеликою дерев'яною скринькою, поклала її на стіл. Кришка рипнула, відкриваючи акуратні стопки паперів. Право власності на квартиру в Оболоні, два договори оренди в Подолі, ощадні книжки, копії документів. «Оце», – сказала вона, торкаючись країв аркушів, – «не впало з неба. Кожна гривня тут. Це шов, це мило, це сходи, які я мила, коли ти спав». Лаура схилилась, подивилась на документи з цікавістю, ніби оцінювала лот на аукціоні. «Ви зробили багато», – промовила вона, – «але часи змінюються. Зараз усе інакше». «Інакше не завжди краще», – відповіла Марія. Андрій зітхнув. «Мамо, ти не розумієш, як це працює. Людям треба емоції, треба реакції. Без цього ніхто не дивиться». «Людям треба повага», – перебила вона. «Інакше всі ці перегляди – лише сміття, що забруднює душу».
Настала тиша. Час здавався густим, як старе варення. Марія взяла свій синій зошит, той самий, у якому записувала кожен витратний день, і тихо вписала дату. Потім сказала: «Я завтра подзвоню Сергію Івановичу Петрову. Треба перевірити всі довіреності». Андрій здригнувся. «Ти ж не думаєш?» «Думаю», – спокійно відповіла. «Відтепер жодна операція без мене не відбудеться, ніколи більше». Вона вимкнула світло на кухні, лишивши світитися лише екран холодильника, де син із минулого все ще обіймав її шию. На мить здалося, що з фотографії спадає пил, як пам'ять, що нарешті вирішила зрушити з місця, і тоді пролунало коротке сповіщення з її телефону – нове відео від Андрій Лайв. Марія не відкрила, просто подивилась у темряву, де тінь її руки торкнулась стіни, і тихо промовила: «Наступного разу я говоритиму сама». Вона встала, пройшла коридором і зупинилась біля дверей, що вели до вітальні. Там, за стіною, Андрій і Лаура сміялись над якимось новим жартом. Сміх лунав неприродно голосно, як звук, що має приховати провину. Марія слухала його, поки в ній народжувалось рішення, яке переверне не лише цю ніч, а й усе, що буде потім. Петров прийняв Марію з тією уважністю, що буває в людей, які розуміють втому, накопичену роками. Його кабінет на Володимирській був заставлений папками, запах паперу змішувався з тонким ароматом кави, яку він не встигав допивати. Коли вона сіла навпроти, її руки лежали на колінах, спокійні, але пальці мимоволі стискались, наче тримали нитку, щоб не вислизнула. «Почнемо спокійно, пані Жданова», – сказав він м'яко. «Я знаю, що вам нелегко». Вона кивнула. Погляд твердий, як шов, що не розходиться. Документи лягали на стіл один за одним. Петров читав уголос. Довіреність на управління рахунками відкликана. Доступи до онлайн-банкінгу анульовані. Бенефіціар змінений. Кожен пункт звучав як удар голки в тканину, точний, неминучий. Марія підписувала повільно, ретельно, перевіряючи кожну літеру свого імені. Здавалося, вона не ставила підпис, вона зашивала розірване життя рядок за рядком. «Ви впевнені, що хочете саме так?» – спитав Петров, злегка нахилившись уперед. «Це остаточні зміни?»
«Остаточне – це слово, яке мене не лякає», – відповіла вона. «Мене лякає безсилля». Петров уважно подивився на неї, потім підсунув останній аркуш. «Тут про спадщину. Тепер жоден підпис не матиме сили без вашої присутності». Вона взяла ручку. Подумки бачила хлопчика, який колись біг до неї по сходах із розбитим коліном і казав: «Мамо, не сердься, я впав сам». Вона тоді гладила його волосся і шепотіла: «Сам – це добре, головне, щоб чесно». Тепер це «сам» повернулось до неї як тінь. Після підписання вона підвелася. Петров провів її до дверей, сказав тихо: «Ви зробили правильно. Тепер у вас знову є контроль». Марія лише кивнула. Контроль – дивне слово. Воно не гріє, але не дає впасти. Коли вона повернулась додому, телефон задзвонив ще до того, як вона встигла зняти пальто. На екрані «Банк Київ Довіра». Вона відповіла. «Пані Жданова?» Жіночий голос був чіткий, службовий. «Це Оксана, служба безпеки банку. Ми маємо повідомлення про спробу переказу великої суми з вашого рахунку. Система заблокувала операцію, підпис не співпав, а голосова перевірка не пройшла. Запит надійшов із профілю, раніше пов'язаного з вашим родичем». «Переказ не мій», – спокійно відповіла Марія. «Зафіксуйте це офіційно». «Звичайно, пані Жданова, ми зробимо відповідну позначку». Вона поклала слухавку, але ще хвилину не рухалась. Усе, що було образою публічною, тепер перетворилось на зраду приватну. Не сором, а вторгнення. Наче хтось увірвався не до банку, а в її пам'ять, у її тишу. Вона сіла за стіл, відкрила синій зошит і написала рівними літерами: «Межа – це не помста, це виживання». Рядок вийшов рівним, без помарок. Вона глянула на нього, ніби в чужу сповідь. Наступного ранку новини розірвали стрічки соцмереж. Інфлюенсер Андрій Жданов під слідством за спробу переказу коштів із рахунків матері. Коментарі, що вчора сміялись, сьогодні тріскались, як лід під вагою. «Отак завжди усміхаються, поки не торкнуться грошей», – писав один. «Якщо це правда, він втратить усі контракти», – додав інший. «Бідна жінка, скільки вона терпіла». Марія не читала далі. Вона знала, що віртуальна тиша швидко стане бурею, але це вже не її війна. Коли у двері подзвонили, вона навіть не здивувалась. На порозі стояла Лаура. Одна, без Андрія. Високі підбори клацали, як годинник, що відміряє чужий час. «Пані Маріє», – почала вона тихо, – «нам треба поговорити». «Нам?» Марія сіла, не запрошуючи її сідати.
Ви прийшли за себе чи за нього?» Лаура спробувала всміхнутись. «Я прийшла за нас обох. Андрій зараз під величезним тиском. Контракти, спонсори, очікування – усе на межі. Якщо ви могли б трохи почекати з орендою в Подолі або, можливо, продати одну квартиру. Ви хочете, щоб я виправляла його помилки своїм трудом?» – спитала Марія. «Я хочу, щоб ви зрозуміли. Ми будуємо сім'ю. Іноді треба дати поштовх, щоб усе стало на місце». Марія нахилилась уперед. «Я теж потребувала поштовхів, але не просила. Працювала. Ночами, вдень, без вихідних. Використайте свій талант так само». Лаура злегка нахилила голову, її усмішка стала холодною, як метал. «Ви не розумієте сучасного світу, пані Маріє. Люди сьогодні живуть швидко. Андрій не злодій, він просто загубився». «Усі, хто краде чуже, завжди загублені», – відповіла Марія. «Тільки не всі шукають дорогу назад». Кілька секунд вони мовчали. Потім Лаура встала, звук каблуків розлетівся по підлозі. Вона зупинилась у дверях. «Андрій не здасться», – сказала вона повільно, майже лагідно, але з тінню виклику. Марія підняла очі. «І я теж», – відповіла. «Ми просто вчитимемось різним способом». Лаура мовчки пішла, залишивши за собою легкий запах парфумів, який змішався з пилом старих стін. Двері зачинились, і в квартирі знову запанувала тиша. Не мертва, а уважна, як перед рішенням. Марія прибрала зі столу документи, склала їх до дерев'яної скриньки і поставила у шафу. Її рухи були повільні, але впевнені. Вона знала, далі вже не буде місця коливанням. Телефон блиснув новим повідомленням. Вона побачила ім'я – Андрій. Не відкрила. Лише глянула, як слова зникають за затемненим екраном, і прошепотіла: «Коли захочеш говорити, прийди без камери». Потім узяла зошит і записала: «Межа виставлена, тепер хай кожен сам вирішує, з якого боку стояти». Вона закрила його, сховала ключ у кишеню халата й підвелась. У голові зринуло відчуття, що щось тільки починається, але вона ще не знала, що саме. Падіння сталося швидше, ніж він міг уявити. Один день, і рекламні контракти зупинені, бренди видалили його обличчя зі сторінок, телефони замовкли. Стрими, які ще вчора збирали тисячі, тепер ледь доходили до десятка глядачів. Коментарі короткі, холодні, кінець епохи. Отак буває, коли зраджуєш тих, хто тебе ростив. Лаура щезла спочатку з кадрів, а потім із життя.
Вона перестала відповідати на повідомлення, забрала свої речі без пояснень. Його кімната спорожніла, залишився лише тріпіт екрана, який більше не кликав нікого. У ту ніч він довго ходив кімнатою, поки не набрав номер матері. Коли її голос відповів, у ньому не було здивування, тільки тиша. «Мамо», – він почав, і слова зламались. Вийшло погано. «Я не хотів тебе поранити. Я просто хотів, щоб мене бачили». Марія мовчала кілька секунд. Її голос, коли нарешті пролунав, був рівний, як шов, що тримає тканину від розриву. «Ти вибрав не тих, хто дивиться». На тому кінець розмови. Але того ж тижня, у суботу, вона поїхала до Контрактової площі, не шукала, просто знала, що знайде. І справді, серед музикантів, які збирали перехожих, сидів Андрій. Схудлий, втомлений, із гітарою, що фальшивила на кожному акорді. Поруч старий кашкет із кількома монетами. Він не просив грошей. Сидів, мов людина, що чекає пробачення, але не знає, з якого боку воно прийде. «Андрію», – промовила вона, підійшовши ближче. Він підняв голову, очі блиснули. Не від радості, а від сорому. «Мамо, де ти спиш?» – спитала вона. «У притулку, коли є місце. Іноді тут на лавці. Не страшно». Марія дістала гаманець, витягла 300 гривень і простягнула йому. «Це на гарячу юшку, не на прощення. Сором – це не ти, це те, що ти зробив. Виправлення – твоя робота». Він узяв гроші, не дивлячись їй у вічі. «Я зрозумів», – сказав тихо. «Більше не хочу виправдовуватись». Вона кивнула, сіла поруч на лавку. Люди проходили повз, не впізнаючи ні його, ні її. Вони сиділи мовчки, доки він не заграв кілька акордів. Звук був ламкий, але щирий. Марія слухала й думала, що, можливо, це перший його чесний виступ. Через кілька днів вона знову побачила його, вже не на тій самій лавці. Тепер він допомагав іншим знайти притулок. Розмовляв із чоловіками, що ховали обличчя під капюшонами, показував, де можна поїсти, з ким поговорити, ділився хлібом. Вона спостерігала здалеку, не підходячи, лише відчуваючи, як у грудях щось повільно зрушується, не гордість і не пробачення, а спокій, який приходить, коли хтось починає дорослішати без твоїх наказів. Новину вона прочитала двічі, перш ніж повірити. Андрій Жданов розпочав роботу у столярній майстерні Івана Жаркова «Поділ».
Вона навіть усміхнулась, коли побачила фото: чоловік у звичайній сорочці, руки в тирсі, очі, які вперше дивились не в об'єктив, а в матеріал. Коли вони зустрілись знову, він стояв біля дверей майстерні, одягнений просто, без показу. На його руках запах дерева, не парфумів. Він трохи вагався, перш ніж заговорити. «Я сплю, мамо», – сказав. І в голосі було здивування, як у дитини, що вперше відчула, що тіло може відпочивати. «Я працюю і сплю, і думаю про тебе, без оплесків». Вона підійшла ближче. Гроші повертаються, але повага – ні. Її треба знову підняти, як важку балку, і не впустити. Він посміхнувся. Не як колись, не для камери. «Я не хочу твоїх карток, ключів чи квартир». Він відкрив долоні, порожні. «Хочу, щоб колись ти не соромилась мене». «Сором не живе на моєму обличчі», – відповіла вона. «Він оселяється в твоєму наступному вчинку». Андрій глянув на неї, і щось у його погляді було нове, не покора, а згода на боротьбу. «Тоді я почну звідти», – сказав він. Марія мовчки спостерігала, як він повертається до верстата. Його рухи були ще не впевнені, але в них уже не було фальшу. Коли він торкнувся дерева, здавалось, що воно слухає його, як мати слухає сина, який нарешті говорить без страху. Вона відійшла до дверей. На виході зупинилась, поглянула ще раз. Він працював, не помічаючи її, і це було найкращим, що вона могла побачити. На вулиці вона дістала блокнот і написала: «Любов – це не пробачення, це тиша, у якій хтось вчиться бути справжнім». Підписала дату, закрила блокнот і пішла. Її кроки звучали рівно, як удари серця, яке нарешті відпустило минуле. Минуло 3 місяці. Ранкове повідомлення від Жаркова прийшло коротке, без прикрас. «Пані Маріє, прийдіть на площу. Ваш син зробив щось, що варто побачити». Вона не питала, що саме. Просто вдягла пальто, зав'язала хустку і пішла. На Контрактовій стояв невеликий дерев'яний поміст, мікрофон, кілька камер, розставлених без блиску, без шоу. Люди зупинялися, але ніхто не знав, чого чекати. Андрій вийшов на сцену, не так, як раніше, коли кожен його крок був розрахований на кадр. Цього разу він рухався, як людина, що прийшла без сценарію. Обличчя справжнє, без штучного світла, очі спокійні, але глибокі.
«Багато хто з вас мене знає», – почав він, голос трохи тремтів. «Але знає за неправильними відео. Я переплутав увагу з любов'ю, перетворив ніжність на контент. Сьогодні я не пояснюю, я прошу пробачення. У мами і в кожного, кого зробив жартом». Його слова впали на площу важко, без ефекту, але з правдою. Натовп завмер. Кілька облич відвернулося, не від неприйняття, а щоб приховати, як це боляче впізнавати у чужій провині щось своє. Тоді Андрій нахилився, підняв дерев'яну фігуру, прикриту тканиною, зняв покривало. Перед усіма постала жінка, ця сидить, руки складені, обличчя спокійне, втомлене і мудре. «Мати терпіння», – сказав він. «Я вирізьбив її сам. Вона залишиться тут, щоб ми пам'ятали, сила не в крику. Вона в тому, щоб не озлобитись». Дехто зааплодував одразу, дехто згодом. Оплески не вибухнули. Вони піднялися, як дихання, спокійно, без натовпу. Андрій зробив крок униз, ще один, і став перед нею. «Мамо!» Його голос зірвався. «Я негідний, але спробую щодня, працею, не словами». Марія дивилася на нього довго, ніби звіряла, чи не грає він знову роль. Потім простягнула руку, торкнулась його волосся, короткого, чистого від усіх образів, що він колись приміряв. «Пробачення не перепустка», – сказала вона. «Це дорога з парканом, і паркани залишаються». Він кивнув. Без суперечок, без спроб переконати, без тих старих фраз, що колись були його захистом. Між ними запала тиша, не порожня, а жива. Не та, що ховає біль, а та, що тримає його, не даючи розсипатись. Скульптуру встановили в парку над Почайною. Її поверхня трохи темніла від дощу, але дерево зберігало тепло рук. Андрій повернувся до майстерні Жаркова. Робив полиці, лагодив шухляди, що знову почали зачинятись. Його пальці рухались впевнено, без поспіху, наче дерево й він розмовляли однією мовою. Марія ж повернулась до своїх швів і викроювань. У парафії отця Михайла залишала сукні для самотніх жінок, лагодила речі, що здавались утраченими. В її роботі не було пишноти, лише точність, яка межує з любов'ю. Іноді на ринку вони зустрічались. Він ніс мішок із картоплею, усміхався коротко. Учора закінчив шафу, три рази переробляв стики, доки не сів щільно.
«Правильно», – відповідала вона. «Щільно – це надійно». Люди дивились по-різному. Одні впізнавали пошепки, з жалем чи з подивом. Інші проходили повз, бачачи просто двох знайомих. Але Марія не змінювала кроку. Вона знала, її сила не в чужих поглядах, а в межах, які вона поставила і зберегла. І в праві не відповідати злом на зло. Одного вечора, коли всі шви були зроблені, вона дістала свій синій зошит. На останній сторінці написала: «Прощення не стирає минулого, воно освітлює шлях уперед. А повага – це не слово, це щоденна робота». Вона перечитала написане, усміхнулась тихо, закрила зошит і поклала його на стіл, поруч із документами, що лежали роками: свідоцтво про власність, контракти, ощадну книжку. Без зайвих слів, але саме вони тримали її світ. Перед тим, як вимкнути світло, вона взяла телефон. На екрані нове повідомлення. Андрій. Можна прийти в неділю о 10-й. Принесу хліб. Просто вип'ємо чаю. Марія набрала коротко. Можна. Паркани залишаються. Вона поклала телефон, сіла на мить перед старою фотографією. Хлопчик із руками на її шиї, обличчя відкрите, без страху. Любов не повернулась сліпою, вона стала дорослою. І вперше за довгі роки Марія відчула не втому, а спокій, глибокий, як нитка, що з'єднує все, що колись розірвалось. І це була її остання лінія.